Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Tatiana Ivanova. Я більше 2 місяців не виходила з відео, тому що проживаю на лівому березі міста Києва. З електрикою в нас тут була зовсім засада, і я навіть не встигала відписати документи по роботі. До відео вже черга навіть не доходила. Рада, що все стабілізувалося перед Новим роком. Сподіваюся, що надалі в мене буде можливість записувати відео. Я всіх вітаю з Новим роком. Я вірю в те, що для кожного українця це буде рік перемог. Перемог над ворогом, над Російською Федерацією, перемог в праці, перемог особливих, перемог якихось дрібних приватних. Я вам бажаю будь-яких перемог на всіх рівнях, на яких тільки можна. А сьогодні я з вами буду говорити про прекрасне, в якому мало прекрасного. Я ще не встигла прийти в себе після всіх подій за драматичним театром міста Маріуполя, тому що для мене це рідний театр, тому що для мене це дуже болісна тема, як для будь-якого жителя Маріуполя, та навіть для будь-якого жителя України. Ми маємо багато акторів, режисерів, художніх керівників, які пішли мобілізованими на фронт, і деякі вже, на жаль, не повернуться. І тим гостріше стоїть питання зберегти ті театри, які в нас зараз є, і які можуть працювати, і які працюють. І так сталося, що за своєю діяльністю я стикнулася з роботою дуже відомого в Києві. Це театр, який знають навіть діти в Києві, який любов кожного киянина – це театр юного глядача на Липках. І на превеликий жаль, те, що я побачила в цьому театрі, не залишає мене байдужою, і я вирішила записати це відео. Зразу попереджаю, тих, хто збирається під моїм відео писати «зрада зрадна», в країні війна, я тут з якимись своїми претензіями або роздорами. Навіть не намагайтесь про це писати, тому що це відео не про зраду зрадну, не про те, що все пропало, і не про те, як все погано в нашій владі і взагалі в країні. Це відео про те, як зберегти театр. Ну, по-перше, ще не зовсім відомо, хто винен в ситуації, яка склалась в театрі. Тому що навіть в сучасній, в тій владі, яка зараз є в нашій країні, було дуже багато людей, які після 24 лютого тікали до Російської Федерації так, що п'яти блищали. Я думаю, що в нас ще попереду чистити в країні тих, хто залишився, що це ще не всі зрадники і колаборанти, про яких ми знаємо. Тому я б не звинувачувала тут в тому, що влада це допустила, тому що ми знаємо, що влада у нас була дуже-дуже разношерстна. Я чітко впевнена, що під час війни, особливо під час війни, театр – це дуже-дуже потужна зброя в руках держави. Тому що театр виконує не тільки розважальну функцію, а він виконує ще і виховну функцію, і культурну функцію, і просвітницьку, і навіть в деякій мірі пропагандистську. І в той час, коли Російська Федерація заполонила все своєю пропагандою, робота наших театрів – це дуже-дуже важлива річ. А особлива робота дитячого театру, тому що наші діти, які пережили стільки всяких стресів, стільки бачили вже горя, починаючи з 24 лютого, а деякі починаючи з 2014 року, вони заслуговують на те, щоб хоч щось їх могло в цьому житті розрадити. І для цього існує в тому числі і дитячий театр. Що мене хвилює в питанні театру юного глядача на Липках. А так сталося, що я побачила роботу, не всю частину роботи театру не тільки зовні, а трошечки зсередини. І з'ясувалося, що більше року тому в театр прийшов новий директор, він же художній керівник. І з його приходом в театрі почалась дуже-дуже нездорова атмосфера. За півроку в театрі було звільнено більше 50 осіб. З них 36 – це фахові спеціалісти. А я нагадаю, що театр на Липках – це театр, де працюють заслужені артисти України, де трупи мають велику кількість різних премій, нагород, і це не рахуючи симпатію і пошану глядачів. Директор, який допускає такі звільнення, юрист за фахом. Я на практиці багато бачила, коли директори підприємств, установ, організацій роблять якісь незаконні речі, і здебільшого це було тому, що вони не знають законодавства. Вони або не встигають, або не хочуть його вивчати, або не пам'ятають іноді його, і тому допускають помилки. Але в театрі, нагадаю, директор-юрист. І він уж точно має знати, яким чином мають відбуватися багато речей з точки зору права.
Я побачила дуже велику кількість порушення прав трудового колективу в цьому театрі і при звільненні, і при роботі. В театрі немає охорони праці. А я звертаю увагу, що це багато цехів, де і варять, і ріжуть, і працюють на великій висоті, і там багато-багато такої праці, яка дуже небезпечна. Охорони праці в театрі немає при новому керівнику. А в театрі дуже нездорова атмосфера, а для творчої людини це важливо. Це дуже важливо для творчої, а тому що вона не може в нездоровій атмосфері щось творити. А крім того, після 24 лютого директор театру, коли вся країна працює і в вихідні, і в свята, працює на нашу перемогу, він бере відпустку довгострокову і не виходить на роботу тривалий термін. В театрі його ніхто не бачив. Кажуть, що відпустка була на 60 днів. Працівники театру кажуть, що він був за кордоном. Я це не можу стверджувати, тому що я не отримала ще документи з даного приводу, я тільки перевіряю це питання. Але навіть не стільки важливо, він був за кордоном чи ні. Хоча це також питання, як він, будучи за віком людиною, яка підлягає мобілізації, зміг виїхати за кордон. Але справа навіть не в цьому, а в тому, що коли директор на тривалий термін покидає театр, він перекладає свої повноваження на інших працівників і залишає розпорядження як художній керівник, як працювати театром. То директор не зробив ні одного, ні іншого, а не переклав свої зобов'язання, а не залишив розпоряджень, нічого не зробив. Він тільки весь цей час звільнював працівників театру і назвільняв їх аж більше 50 осіб. Я дуже поважаю молодь. І я за те, щоб молодь долучали крізь в роботі всіх установ, організацій, підприємств, але я проти того, щоб цій молоді не було кому передавати досвід. Категорично проти цього. А театр – це досвід багатьох поколінь. Театр – це взагалі наше національне надбання. Дитячий театр на Липках, йому через 2 роки буде 100 років. Виявляєте, який це пласт нашої національної культури? І от так от безпечно От так от безпечно керувати такою важливою в країні установою, установою, яка є нашим національним надбанням, от для мене дуже дивно, тому що звільняються там не рядові прості працівники, а, наприклад, звільнена от нещодавно заслужена артистка України Гирич Анжеліка. Її знають багато дітей, багато дорослих, не тільки по постановках театру, а по фільмах. Бо вона знімалася в фільмах, які люблять майже всі діти, там «Мухтар», «Пес», які дивляться, та й не тільки діти, і дорослі дивляться, <laughs> навіть я дивлюсь іноді. Її знають, на неї йдуть. Я вважаю, що це недопустимо отак безпечно керувати театром. Я вважаю, що це така недальноглядність в керівництві. У мене дуже важливий дзвінок, я зараз перервуся і обов'язково продовжу. Я знов з вами. Я це відео записую для того, щоб привернути увагу суспільства до цієї проблеми. Перед тим, як записати це відео, я зробила багато кроків як адвокат. Я звернулася до КМДА, до Віталія Кличко особисто із своїм зверненням. Я звернулася до Департаменту культури. Я подала заяви в правоохоронні органи. Я звернулася до суду. Я зроблю все для того, щоб розібратися з цим питанням і допомогти театру. Це відео я записую, тому що я впевнена, що якщо проблема виявлена, а потім вона ще озвучена, а якщо ще до її рішення підключилося суспільство, то ця проблема точно буде вирішена. І цей театр точно буде жити. І саме тому я пишу це відео. Я хочу, щоб це питання було не тільки під контролем державних органів, я хочу, щоб це питання було ще і під контролем нашого суспільства. Тому що будь-який театр – це національне українське надбання, це наша культура, це наша гордість. І ми маємо зробити все для того, щоб наші театри жили. А з вами була адвокат Tatiana Ivanova. Прощаюсь, сподіваюсь, ненадовго. До наступного відео. І все буде Україна!